Привіт усім, це Мережа права, і сьогодні ми розберемо актуальну тему, яка стосується створення військової поліції. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте натиснути на кнопку підписки та дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Військова поліція – це не просто ще один правоохоронний орган. Це спеціалізоване формування, яке вже давно існує в багатьох країнах світу, виконуючи важливі завдання забезпечення порядку та безпеки в армії. За даними офіційних джерел, основні функції військової поліції будуть включати захист прав і свобод військовослужбовців, а також контроль за дотриманням дисципліни. Це означає, що вони будуть відповідальні за розслідування злочинів, які вчинені військовими, а також за забезпечення безпеки на військових об'єктах. Повний список їх зобов'язань ви бачите у себе на екрані. Цікавий момент. Ідея створення військової поліції в Україні виникла не сьогодні і не вчора. Проте, враховуючи сучасну геополітичну ситуацію та внутрішні виклики, ця ідея отримала новий імпульс для реалізації. Звернемо увагу на світовий досвід у сфері військової поліції, зокрема на прикладі С Ш А. Військова поліція С Ш А визнана однією з ключових структурних підрозділів, яка забезпечує порядок та безпеку в місцях дислокації військових частин. Їх головне завдання – це контроль за дотриманням дисципліни, безпекою воєнних об'єктів, а також регулюванням руху військових колон та транспортних засобів. Що стосується організації, то військова поліція С Ш А має декілька спеціалізованих підрозділів. Деякі з них зосереджені на розслідуванні військових злочинів, інші – на забезпеченні безпеки стратегічно важливих об'єктів. І, звісно, не можна не згадати про професійну підготовку. Персонал військової поліції С Ш А проходить глибоке спеціалізоване навчання, де вивчає тактику, стрільбу, водіння та багато інших дисциплін, що допомагають їм ефективно виконувати свої обов'язки. Я вважаю, що створення військової поліції в Україні – це безумовно важливий крок у напрямку модернізації нашої правоохоронної системи. Але щоб цей крок був успішним, необхідно забезпечити новому органу належні ресурси. Це стосується не лише фінансування, але й навчання персоналу, забезпечення сучасною технікою та інфраструктурою. От тільки тоді можна очікувати, що військова поліція зможе ефективно виконувати свої завдання. Дякую за те, що залишалися з нами до кінця цього випуску. Якщо вам сподобався цей відеоролик, не забудьте натиснути лайк та підписатися на наш канал "Мережа права", щоб не пропустити жодного важливого нововведення у законодавстві. До нових зустрічей!